До Дня художника України учні харківських мистецьких шкіл та гуртків зібралися, щоб створити спільний малюнок. Арт-простір облаштували просто у підземці. Зважаючи на ризик російських авіаційних та ракетних ударів по Харкову, дитячі зібрання можливі лише в протирадіаційних укриттях. Розмір мальовничого флешмобу сто двадцять на двісті п'ять сантиметрів. Простору для творчості вистачило всім охочим. Своєї черги доєднатись до малювання чекає і десятирічний Давид.
Тому що можна придумати те, що хочеш, і воплотити це. Ну, мені подобається фломастерами і графікою малювати.
У центрі діти намалювали жовто-гаряче сонце, навколо кольорові деталі, що створюють візерунок.
Я малюю квітковий сад. Тут є різні квіти. Це як настрій людини, наче квіти передають. Душа лежить до малювання, тому що через картину можна передати свою життєву історію і взагалі свій настрій.
Навіть ті харківські діти, які роз'їхались по різних країнах, не припиняють навчатись в художній школі, розповідає викладачка пані Юлія.
Ну, п'ять чи шість це точно, бо це основне Польща, Германія, Великобританія, Норвегія, а також долучаються до нас опівночі Америка і Канада.
До малюнків харківських дітей поступово повертаються світла та кольори, говорить викладачка.
Звісно, на початку ми бачили оце розірвані душі дітей, їх переляк, і вони дійсно малювали все в чорному, все розбите, все горить. І ми, по-перше, дозволяли їм випустити через малювання з себе цей стрес, цей жах. А потім ми вже перевели їх в русло таке от течію, що треба, власне, створювати ауру світлого майбутнього, кольорового майбутнього. Ми маємо візуалізувати наші мрії. Діти разом зібралися, щоб зробити таке єдине полотно. І тим самим несуть меседж для нас, дорослих, що ми теж маємо зібратися всі разом з всіми спільними зусиллями привести нас до перемоги, до миру.
У фоє однієї зі станцій харківського метрополітену організували виставку дитячих малюнків. Вони були створені до Дня Незалежності України. Більшість малюнків діти присвятили рідному Харкову.